Дорогі друзі, вітаю вас всіх у цьому 2025 прекрасному році, році зміни, і починаємо розглядати два перших запитання у моєму першому відео. Перше, це стосується тимчасових дозволів на проживання. На сьогоднішній день вже багато осіб звертаються в квестуру, я вже понаписувала всякі різні запити в різні державні установи. Офіційних відповідей письмових ще ніхто нічого не дає за ніяких інструкцій, тому чекаємо. Квестури всі говорять, зачекайте до хоча б середини січня. Тому чекаємо, не хвилюйтеся, ви можете продовжувати працювати, тому що все ще діє. Ось, що стосується санітарної картки, tessera sanitaria. Тут інакша ситуація, тому що є вже ordinanza del Dipartimento della Protezione Civile, тобто розпорядження Департаменту цивільних справ, згідно якого, на основі якого АЗЛ мають право видавати нові tessera sanitaria та записувати знову в санітарну систему охорони здоров'я до 31 грудня 2025 року. Я знаю, що є АЗЛ, які до березня 2025 року роблять поновлення медичної допомоги, а є ті, які відмовляються це робити. Тому я, звісно, в мій закритий телеграм SOS MIGRANTI 2025 року надіслала вже articoli, статті законів, три надіслала, на основі яких вони мають право просити запису в санітарну систему охорони здоров'я. Бо ми знаємо, що є працівники, які більше читають і оновлюються швидше, а є ті, що чекають, поки їм не буде сказано зверху або не буде показано нами. Тому, звісно, учасники каналу мають можливість видрукувати вже і піти, і підтверджують, що поновлюють tessera sanitaria з даними артикулами, з даними статтями. Якщо і ви бажаєте мати законодавство все під рукою, а не тільки слова, тоді і вам до мене в телеграм-канал. Для того, щоб підписатися, бо абонемент діє з 1 січня 2025 року до 31 грудня 2025 року цілий рік і тільки-тільки коштує 150 євро мінімум витрат, але максимум інформації, тоді пишіть на номер WhatsApp 320 08 08 917. Пишіть «Хочу в телеграм-канал», і асистент з вами зв'яжеться. До нових зустрічей, до нових відео. І я обов'язково вам зроблю відео, як тільки будуть якісь офіційні дані від працівників квестури. А це повідомлення класно, дякую, пишіть, підтверджую, все окей, працюємо далі.